То чому не навчили людей і не вчать робити, як Христос? Як це робив Христос, як заповів і що заповів, як навчав? А там все дуже просто. Наука справді люба. Невже ваші священники і пастори не розуміють цього благотворного вчення Ісуса Христа? Чи не хочуть розуміти? Чи вже настільки затверділи їх серця, що й не можуть прийняти вчення Його? Не влізає. А як ти в камінь можеш запхати молитву? А як ти в камінь можеш віру занести? Камінь є лише для спотикання. Такі серця вони несуть в собі. І суперечки є постійні. Сьогодні подивіться, як московський патріархат православних вбиває київський патріархат чи український патріархат православних. Я вже не кажу, вони вбивають всіх, і віруючих, і невіруючих, тих, хто встигли покаятись і не встигли. Це душогубці. Вони в ім'я Христа, в ім'я Його нової заповіді прийшли вбивати нас, кажучи, що спасають, рятують. Кого рятують? Хіба це не єресі, не суперечки? Коли папа Римський благословляє їх непорочному серцю Марії, коли каже до молоді Росії, бережіть цю імперію, бережіть цю імперію зла. Зла він не каже, але ж воно так. Коли протестанти, ви що, не бачили протестанти своїх, які сьогодні там моляться, які біжать на захоплені території, щоб похапати ваші церкви і заробити копійчину? Біжать і посилають, в них готово все. Вони підготувались, щоб послати своїх намісників, Антихриста. І саме вони в якийсь час Антихристу віддадуть славу. Бо він буде з них, із християн та невірних, які зреклися. Хоча все кажуть, віримо в Бога. Саме католики, православні, протестанти викликають колотнечу. О, як боролися за церкви, пам'ятаєте дев'яності? У, то ті гнали тих, вигнали. Тепер ці женуть тих, вигнали. А мається московський патріархат процвітає далі в Україні. В Харкові, кажуть, моляться далі. За кого? За святого Кирюшу. Він, Кирюша, ваш святий? Вони моляться. А народ молиться, Боже, спини війну. Скажіть, а це Бог почав її?
Ви так і не хочете прийти до Нього, щоб справді прийняти Христа належним чином, щоб принести плоди, достойні покаяння, щоб слава Божа являлась, тому що коли один кається, небеса радіють. І що звучить? Слава, слава, алілуя! Чи думаєте, там сидять і псевдомальборо курять, яке завертають тут на львівській фабриці, на клепи? Вони духом нечистим, ми духом нечистим, а яким духом ви виганяєте бісів? Та в вас договорняк. І все тут. Читаєте молитву Кіпріяна, вам мало імені Христа? Я бачив це. Мене з собою водив один монах. Бісів виганяв. Молитва Кіпріяном, а потім хрест дерев'яний з розп'яттям, що Христос ще не воскрес. А сатана, а сатана танцює, кидає тих людей у землю. Так виходить, щоб потім повернутись. Як ти можеш не розглядіти, коли біля тебе дячиха носить духа нечистого? Лиш коли ім'я Ісуса Христа прозвучало з серця живого, та дячиха кинула той співаник до землі. Святий співаник, непростий. І втікла не від співаника, а від імені Ісуса Христа. Ім'я, яке має владу, яке має силу. Не то, що протистояти дьяволу, а вигнати його з людини. Ісус Господь. О, бісівські вчення які! Чорт ладана боїться. Я бачив, як на ковід ви бігали з кадилом. По телеку показували. Смішно. Такий собі атракціон, як хлоп з таким от пузом із хрестом, і з бочкою води, з кропилом в село заїхав ковід розганять. Ох, було весело дивитися. І відео зняли. А лайків скільки? Від справжньої віри. Що у вас залишилось від справжньої віри? Ну що? Що залишилось від віри того сотника? Що у вас залишилось від віри тої матері, яка прийшла за доньку? Що у вас залишилось від віри тої кровоточивої, яка хоч торкнувся його? Що у вас залишилося від віри? Якби ти прийшов вчасно, він би не помер. Що у вас залишилося від віри? Протяни руку. Ти хочеш, щоб я був здоровий, зцілений, щоб проказа пішла. І Христос сказав: хочу! Звершилось, хочу! Я вам говорю, хочу і я хочу! Вчення Христа донести вам. Я спраглий одного сьогодні. Перенести багатий врожай. І славу Богу.